Американці на час різдвяних свят прикрашають не лише ялинки, але й власні будинки гірляндами різнокольорових лампочок. Є люди, які підходять до цієї справи серйозно, часом надто серйозно. Подекуди сусіди влаштовують змагання, чий будинок прикрашений краще. Але у більшості різдвяні вогні запалюють з наміром принести радість людям. Як це відбувається в одному з районів Лос-Анджелеса у Каліфорнії, знає Богдан Цюпин.
Автомобілі ледве рухаються, але водії задоволені. Сюди, в Пасадену, щоб поглянути на світломузичну експозицію, люди приїздять здалека.
Actually, I started coming here before I even married.
Я сюди почав приїздити ще до одруження, мене сюди привіз друг, щороку ми тут бували на Різдво.
My friend brought me out here every year. We'd come out here during time. And then after I got married, I brought my wife and now my kids.
А після одруження я почав привозити дружину, а тепер дітей. Щороку ми шукаємо хату з оркестром.
We always try to look for this house with the orchestra every year.
Музика – це гарно, але найбільше відвідувачів приваблює ілюмінація. Традиція перетворилася на своєрідне змагання сусідів, хто зуміє створити найкраще видовище.
Кожен будинок має щось своє. Це дуже гарно, і діти будуть мати що згадати, коли виростуть. Тому ми приїжджаємо з дітьми дивитися на цю ілюмінацію щороку.
А ще краще тим, хто тут живе. Далеко їхати не треба.
Not many people,
Таке роблять не всюди, отже, це насправді гарно.
so it's really nice.
Кожна оселя вибирає собі прикраси – свічки або ялинки. Кеті Грег має особливого барабанщика.
My son was in the Army, and when he went over to Iraq, I decided to uh, get the cam- paint mine, repaint mine in the camouflage.
Мій син був у війську, і коли його відрядили в Ірак, я вирішила перефарбувати його у камуфляжні кольори. І він дуже припав мені до серця.
So that's close to my heart.
Її син зараз вдома, але барабанщик не змінився на знак солідарності з іншими родинами військових.
I did it with the kid with, with my mom.
У дитинстві я це робив з мамою, а тепер навчаю цьому дітей.
Just pass it on to my kids. Hopefully when they get older, they can do it with their kids.
Сподіваюсь, що вони це робитимуть зі своїми нащадками.
And just, you know, you see a lot of the houses here that have a lot of uh, spiritual meaning, what the real season's about.
Ці будинки створюють певний настрій, якраз для свят.
If you do Christmas just for the sake of it, it doesn't make sense.
Якщо ви святкуєте Різдво без натхнення, то воно не має сенсу, а так воно стає особливим.
It becomes any of the other type of celebration. This is a special one.
Але чимало прикрас просто для розваги.
It's neat for the kids to get excited when they see certain characters, you know, Snoopy or Mickey Mouse.
Приємно дивитись на дітей у захопленні від персонажів – Снупі, Мікі Маус, а там щось із «Зоряних війн».
The house around the corner has Star Wars.
Традиція ілюмінації у цьому районі триває вже понад п'ятдесят років. І зараз власники будинків кажуть, що вони це робитимуть і далі. А відвідувачі готові приїздити знову і знову. Богдан Цюпин, Голос Америки.